Добрий день, everybody. Слава Україні. Добрий день, everybody.
Ukraine love you and уважаю very much. Ukraine love you and уважаю very much.
Наші вітання. У нас автомобіль сьогодні Opel Vectra C, мотор один і вісім X E R. Цей двигун встановлений в багатьох Opelях, бензиновий. Пробой. Сьогодні пробой теплообмінника, масло в антифризі вже в, да. І прокладка теж масляного насоса була змінена. От, звернулись до нас на промивочку системи. Уже сюди була залита вода. І, ну, ви бачите, які густі плями маслянисті вибігають. Зараз відкриємо, відкриємо бачок, заглянемо. Відкрутив кришечку. Оцей признак такого кави з молоком або згущеного молока, ну, це признак попадання масла в антифриз. Тому, якщо ви в своєму автомобілі замітите таке і в бачку таке згущене молоко, терміново потрібно щось робити. Погляньте, який бачок, брудний, в маслі. Теж помиємо його. Ну, приступаємо до промивочки. Зливаємо спочатку все, що з мотора вийде само. Подивіться, що відбувається. Ух. Конкретно. Майже вся система масло. Все в маслі. Відбили бачок. Бачите самі, як вийшло. Отут в районі датчика трошки не вимивається. Але в цілому, ну, просто супер. Чистенький, гарний. І кришечку. Кришечку теж помили. Супер.
Промили радіатор пічки окремо. Бачите, повилазили якісь он герметики. От. Тому зараз пічка класно гріє. Перевіримо на машині. Промиття системи зіштовхнулися з тим, що обратка малого кола не, не йде, тобто вона підзабита. Ось оцей нижній шлангочок, ми його зняли, дунули сюди, получили назад повітря, нічого не продувається. Пішли по ньому. Тобто цей шлангочок, далі він надітий на таку пластикову трубку, зняли, шлангочок продувається. Ця трубка йде далі на підігрів дроселя, а саме доходить вона в, в, в оцей конектор, який вставляється. Ну, ви бачите, от він тут вставляється в підігрів е, дроселя. Значить, е, зняли цей шлангочок, продувається. Далі з дроселя е, отаким бубличком, зараз вам покажу отакий от бублик, підключається отак шланг, переход іде. І йде на ліву цю сторону і виходить з, з цього патрубочка і уходить далі на, на термостат. От далі ось він приходить на термостат. Всі шлангочки продуваються, але в самому, в самому дроселі не продувалось. Пробивали його навіть мощно проволокою, доволі, ну, жорстко було запаковано. Продули, зараз все продувається, і тому проблеми з обраткою не буде. Закінчили вже всі роботи, виводимо рівень антифриза, прогріваємо. Хотів вам показати, як іде обратка, що одна, що друга. Супер просто, обраточка йде, все чистенько, все, все в ідеалі. Е, прийшлось трохи повозитись з цією машинкою, особливо прочищання оцього дроселя і обратки зайняло якийсь час. Е, але головне, як кажуть, результат. Чуть не забув показати, як робить радіатор пічки. Ми ж його теж промивали. Подивіться, холості обороти просто на холостих. вісімдесят один і шість це холостий хід. На оборотах вісімдесят шість вісімдесят сім. Ну, жарить дуже гарно. Ну, то, тому І ще раз хочу вам показати, як працюють обратки. І одна, і друга. Видно, що все чітко функціклірує. До цього обратки повністю холодні. Одна і друга забиті. Одна обратка йде з великого кола з радіатора, а менша йде через підігрів дроселя. Вони були повністю закоксовані і не було обраточки. Якщо немає обратки, в бачку з'являється болотце. А невдовзі починають і жаби квакати. Антифриз використали Ж дванадцять плюс, хепу, оригінал. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Займаємось виключно системами охолодження автомобілів, будь-яких. Тому звертайтесь, якщо маєте якісь проблеми, чи у вас пробій теплообмінника, масло в системі, чи може просто бруд, чи хочете правильним способом виконати заміну антифриза з промивкою системи, то теж звертайтесь до нас. Всім дякую за перегляд, гарного, мирного неба всім, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!